Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу. Ось і завершився курс з англійської мови, який складався з сотні відео. Надіюсь, вам було цікаво та пізнавально. Друзі, не забуваймо підтримати мій канал з вивчення англійської мови. Ви можете це зробити через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Через нестачу спілкування багато людей ставлять собі питання, то як покращити англійську мову, не маючи партнера для розмови? Сьогодні ми поговоримо про 10 найпростіших способів навчитись розмовляти англійською мовою. То який же найпростіший спосіб розмовляти англійською? Всі б відповіли, що слід розмовляти з носієм мови чи знайти репетитора англійської. Але, на жаль, не всі відчувають себе досить впевнено, щоб говорити на рівних з носіями мови, і не кожен може дозволити собі систематично проводити заняття з хорошим репетитором з англійської мови. Не хвилюйтесь, ви можете навчитися розмовляти англійською без носіїв мови та репетиторів. Перший, найпростіший спосіб навчитися розмовляти англійською мовою – це думати англійською. Гадаю, ви не зовсім розумієте, як саме, але я поясню вам як. Коли ви збираєтесь зробити якусь дію, зателефонувати кому-небудь або замовити їжу, спробуйте подумати, як описати цей процес англійською мовою. Продумайте кожен крок. І якщо ви не знаєте відповідних слів або фраз, знайдіть їх у словнику. Спершу це буде важко, але потім ви звикнете і значно покращите свої навички спілкування. Метод розмови англійською мовою номер 2 – це розмова з коханим. Я маю на увазі з самим собою. Отже, ми вже навчилися думати англійською, а тепер намагаємося проговорювати свої дії, плани, замовлення, емоції та все, що збираємося зробити. Звучить божевільно, але завдяки такому способу спілкування англійською мовою вам стане комфортніше і впевненіше. Ми вже знаємо, як думати англійською та вже говоримо самі з собою, але проблема полягає в тому, що ми не бачимо, як виглядаємо збоку.
Отже, спосіб навчитися розмовляти англійською мовою номер 3 – це говорити з собою перед дзеркалом. Уявіть, що ви розмовляєте зі своїм другом, однокласником чи колегою. Поділіться своїми думками та обговоріть з ними будь-які проблеми. Це допоможе вам природно виглядати і звучати у розмові з іншими. Розмовляючи з самим собою, ви не можете зосередитися на граматиці, оскільки ніхто не виправляє ваші помилки. Тому зосередьтеся на плавності мовлення, намагайтеся бути природними, говоріть без заїкання, і якщо ви чогось не знаєте, не зупиняйтесь, просто поясніть це іншими словами. Метод розмови англійською мовою номер 4 – це слухати та повторювати. Увімкніть улюблений англійський подкаст з улюбленим актором, повторюйте те, що він говорить, або навіть наслідуйте його. Імітуйте все в його мові – голос, тон, акцент та навіть інтонацію. При цьому намагайтеся не користуватися субтитрами. Спочатку буде складно, але пізніше ви звикнете і будете краще розуміти носіїв мови. Ще один найпростіший спосіб розмовляти англійською мовою як носій мови – це звертати увагу на наголоси. Дуже важливо дати правильний наголос у слові, оскільки часто слова можуть мати різні значення. Наприклад, слова a present – подарунок і to present – презентувати, дарувати, a record – запис та record – записати – мають різні наголоси і різні значення. Шостий найпростіший спосіб навчитися розмовляти англійською мовою – це практикувати скоромовки. В інтернеті є чимало скоромовок англійською мовою. Бажано знаходити відео з ними і намагатися наслідувати швидкість та інтонацію мовця. Скоромовки допоможуть вам покращити вашу артикуляцію і плавніше спілкуватися англійською. Метод навчитися спілкуватися англійською мовою номер 7 – це розповідати свої історії англійською, які ви дуже добре знаєте. Поки ви вдома, практикуйте це так, ніби перед вами хтось. Розказуйте їх вголос та з інтонацією. Найпростіший спосіб розмовляти англійською в різних ситуаціях – це заздалегідь підготуватися до них. Уявіть себе в магазині, на вокзалі, купуючи квитки, в ресторані, розмовляючи з офіціантом або на співбесіді. Вивчіть усі відповідні вирази, пов'язані з усіма типовими середовищами, і передбачте ситуації. Спосіб навчитися розмовляти англійською мовою номер 9 Полягає у вивченні фраз, а не лише слів. Ви можете звучати граматично правильно, але для носіїв мови нетипово питатися "How do you feel?" Як ви себе почуваєте? Натомість вони зазвичай кажуть "What's up?" або "How are you doing?" Як у вас справи? What's up? Або "How are you doing?" What's up? How are you doing? І останній найпростіший спосіб навчитися розмовляти англійською мовою – це вчити пісні та читати реп. Співайте з Eminem, Snoop Dogg, Jay-Z та D.R.E. Для вас це буде справжнім викликом, оскільки дуже часто репери використовують незрозумілу мову, яка іноді може бути складною для розуміння навіть для носіїв мови. А який із цих способів вам сподобався найбільше? Залишайте свої коментарі внизу. Отже, як бачимо, існує чимало способів навчитися спілкуватися англійською. І наше завдання полягає у виборі оптимальних методів, і які справді ефективні для нас. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!